Приветствую на каналі, давно не було. Що, а що розказати? Поміняли. Короче, жатку доробляємо. Поміняли цепки, ага, ремень варіатора, ремень режущого ножа новенький поставили. Будемо ставити, що ми, боковини, щоб у нас виходить, наматує на мотовило. Ну, соняшник наматує, короче. А чого це так і було? Короче говоря, ще треба зашити боковину і на ту боковину. Ну, он, як кажуть, мучаємося, шпонка одна розбило это, ну, якби ж поміняли шестерню, ну, нічого. Там на валу 10, а там 11, ну, це пів міліметра там, ну, короче, угадуємо. А, і що ми? От шнек відпустилася приставочка. Ну, вон боковину теж этот, зашили тепер. Ну, треба було так повністю її зашити, щоб не було. Ну, мотовило у нас супер. Да. Так що все. А що там ще? А, оце ж було, почали тут. Цепки міняли, раз, вал почав ходити. Воно прийшлось там болти відпустились. Ну, воно побило його, бо я думаю, за шпонки, то що тут разниця. Ось отут 10 міліметрів, а вон шпонки в этом, а там 11 получилось, воно розбило. Ну так, до следующих. Завтра будемо мучити далі. Короче.